Boryspil Vodokanal за минулий тиждень ліквідували пориви по вулиці Ясний Головатого Ворошилова, Комуністичний. Змонтовано водопровід та підготовлені роботи до врізки абонентів у мікрорайоні, а саме міський райвідділ міліції і військкомат. По вулиці Горького за минулий тиждень прокладено сто сорок метрів водопроводу за кошти Світового банку. По каналізації було двадцять вісім викликів, всі вони ліквідовані. По перевірці лічильників за минулий тиждень було здано на держповірку сто десять лічильників, тридцять три демонтовано силами Boryspil Vodokanal і, і змонтовано двадцять лічильників силами Boryspil Vodokanal. Останні лічильники монтуються і демонтуються за рахунок других підприємств організацій. Оплата населення за спожиту воду і водовідведення складає сімдесят два і два десятих відсотки. Заробітна плата виплачена сто відсотків за минулий місяць.